Дорожньо-транспортна пригода за участю службового автомобіля поліції сталася на перехресті вулиць Козака та Монастирської у Полтаві. 23 листопада близько 10:30 тут відбулося зіткнення службового автомобіля «Пежо» з автомобілем «Рено». У результаті аварії травмувалися двоє правоохоронців. Це водій та пасажир службового автомобіля. Постраждалих ушпиталили, повідомив речник теруправління ДБР у Полтавській області Олександр Білка.
Для з'ясування всіх обставин та проведення першочергових слідчих дій на місце події одразу прибули співробітники ДБР. Зауважу, що досудове розслідування розпочато за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом.
Унаслідок аварії пошкоджено світлофор та опору з ліхтарями. Комунальники демонтували аварійні конструкції та частково відновили роботу світлофорів, розповідає заступник директора підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Андрій Валько.
Аварійна бригада ПЗО «Міськсвітло», оперативно виїхавши на місце події, демонтувала пошкоджену конструкцію. Сьогодні наші фахівці частково відновили роботу даного світлофорного об'єкту. Звертаємо вашу увагу, про повне відновлення роботи світлофорів на цьому перехресті буде повідомлено окремо після встановлення нової опори та завершення усіх монтажних робіт.
У зв'язку із ситуацією, що склалася, бути максимально уважними та обережними на цій ділянці дороги і дотримуватися правил дорожнього руху, працівники «Міськсвітла» закликають і пішоходів, і водіїв до повного відновлення роботи світлофора.